5 років тому в Болграді з'явилося місце, де кожна дитина, незалежно від своїх особливостей, може отримати підтримку, розвиток та віру у власні сили. З ювілеєм, Болградський ІРЦ! Біля витоків створення закладу стояли віддані своїй справі фахівці. Кунєва Марина Степанівна, директор, учитель-дефектолог, сурдолог, практичний психолог, арт-терапевт. Жарова Марина Степанівна, фахівець-консультант, практичний психолог, клінічний психолог, арт-терапевт. Єсіна Олена Іванівна, фахівець-консультант, учитель-логопед, олігофренопедагог. Шлях до відкриття був сповнений наполегливої праці. Поки тривав ремонт у майбутній будівлі центру, фахівці не гаяли часу та працювали в приміщенні Болградського ліцею, надаючи необхідну допомогу дітям. Створення затишного та функціонального простору для дітей стало справою честі для всього колективу. Фахівці разом із членами своїх родин з ентузіазмом та любов'ю облаштовували кабінети. І ось нарешті настав довгоочікуваний день – урочисте відкриття інклюзивно-ресурсного центру. Символічну стрічку перерізали найголовніші гості – діти з особливими освітніми потребами. Це стало символом початку нової ери в інклюзивній освіті Болградської громади. На цьому робота з благоустрою не зупинилася. Фахівці ІРЦ власноруч прикрашали кожен куточок, щоб тут було затишно та зручно усім відвідувачам. Паралельно з облаштуванням простору велася кропітка робота з дітьми. Проводилися заняття з корекції порушень емоційно-вольової сфери, психічного розвитку та мовлення. Ці заняття – ключ до успішної адаптації, розвитку потенціалу та формування повноцінної особистості кожної дитини. Вони допомагають дітям розкрити свої таланти та навчитися ефективно взаємодіяти з навколишнім світом.
Щоб подарувати вихованцям та їхнім рідним радість, чудовий настрій та сприяти соціалізації, ІРЦ регулярно організовував різноманітні святкові заходи. Це були моменти щирих емоцій, спілкування та незабутніх вражень. Інклюзія – це спільна справа, тому фахівці ІРЦ регулярно надавали методичну підтримку педагогам Болградського району, проводили семінари, консультації, ділилися досвідом та знаннями, щоб кожен педагог почувався впевнено та компетентно у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Навіть у складний період карантину, спричиненого епідемією коронавірусу, ІРЦ не припинив свою діяльність. Забезпечуючи всі необхідні заходи безпеки, фахівці продовжували надавати послуги як в очній, так і в дистанційній формі, підтримуючи дітей та їхні родини у цей непростий час. У 2022-2023 навчальному році колектив центру поповнився новими фахівцями. Це Монтянова Анастасія Дмитрівна, фахівець-консультант, учитель-логопед, учитель-дефектолог, арт-терапевт та Бурлакова Маріана Михайлівна, фахівець-консультант, учитель-реабілітолог, арт-терапевт. Сьогодні дружній колектив закладу – це чотири активні, творчі та мотивовані педагоги, які з любов'ю та відданістю продовжують свою неймовірно важливу роботу, адже кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство. Завдяки функціонуванню мобільного ІРЦ сьогодні є спроможність забезпечити рівний доступ дітей з обмеженими можливостями пересування до психолого-педагогічної допомоги не тільки в місті, але й у найвіддаленіших селах нашої громади.
Краща нагорода для кожного педагога – це щира дитяча посмішка, довірливий погляд, міцні обійми, які говорять голосніше за будь-які слова подяки. Діти – це наше майбутнє, наша надія та найбільша цінність. Сьогодні, оглядаючись назад, ми бачимо 5 років плідної праці, сотні підтриманих дітей та їхніх родин, тисячі годин консультацій та корекційних занять. Інклюзивно-ресурсний центр став надійним осередком розвитку для дітей з особливими освітніми потребами. З ювілеєм, Болградський ІРЦ!